Бачите, все ж таки прийшов. Чекай, я тут постійно знаходжусь, <рес> да? ну, це як би дивно виглядає. Відповідно, ми сьогодні маємо ну, багато працювати, тому що це все, що відбувається, це конкретна юридична фіксація факту того, що Росія веде проти нас терористичну війну. Правильно? До речі, там наша любима Лукашенко забудився. І оголошує якісь там наступи, я чесно, сташні, не, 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 там, не зовсім розумію. створення регіонального груповання двох да, союзних я... сил. Оце справжнє регіональне груповання двох сил. Розумієте? Воно Абсолютно. воно вже створено. Да, і зараз да, дасть решу. Легену... Знову Він, ж там з чотирьох напрямків хоче. Чотирьох напрямків четверту ранку, завтра. Мені здається, що в Білорусі вже треба якісь там внутрішні процеси запускати для того, щоб ну, можна було якусь більш-менш внятну вертикаль владу побудувати. Кажуть, але це їх питання. І кажуть, що є ястриб. це справжній ястреб. У нас такі істрибі, що навіть не приходять на, назнач... на призначену зустріч. Це вже тут, але вже будемо працювати зараз. Далі. Да, зараз от, оце, можна кабінет показати? Давай. Оце ми зараз да. на круглому столі. Де розкинемо карту і почнемо прикидувати що куди і як. І тоді вони насправді знають звідки готувався. Зараз все, все побудуємо, помалюємо. Вирішуємо питання. Героям слава! Україні. слава Україні. Да.